Описувані події відбувалися навесні тисяча дев'ятсот тридцять другого року в селі Князь Григорівка Великолепетиського району Херсонської області. Автор листа, знайома сім'ї, повідомляє в Одесу дружині померлого Віті про смерть її чоловіка.
Цей унікальний лист зберігається в сімейному архіві Оксани Курносик, внучки Віктора Курносика.
Окрім листа, сім'я зберігає деякі подробиці, що передували трагічній кончині Віктора Михайловича. У тисяча дев'ятсот двадцяті роки і під час НЕПу Віктор проявив себе як неабиякий господарник. Він зумів придбати і успішно використовувати у своєму господарстві два нових трактори виробництва США, мав також власний млин і займався виробництвом кондитерських виробів. Зараз про таких говорять успішний підприємець, а тоді куркуль з усіма наслідками. першого лютого тисяча дев'ятсот тридцятого року було опубліковано ухвалу про заходи щодо зміцнення соціалістичної перебудови сільського господарства в районах суцільної колективізації і по боротьбі з куркульством. Цією ухвалою відмінялася оренда землі, застосування найманої праці, а крайоблвиконкомам надавалося право застосовувати необхідні заходи по боротьбі з куркульством. Спочатку Віктора обмежили, відібравши обидва трактори, а потім і все господарство, що залишилось. Ставши чужим серед своїх, він з часом виявився викинутим на узбіччя життя. Жінка, котра написала лист, навмисно уникала компрометуючих подробиць. За словами Оксани Курносик, загальною могилою, згаданою в листі, став старий колодязь, куди і були скинуті тіла померлих.
Вище я позначив цей лист як унікальний. І не тільки за його зміст, але і за багаторічне зберігання. Неодноразово, працюючи з сімейними архівами, в яких представлені документи трьох-чотирьох поколінь, я зіткнувся з тим, що період кінця двадцятих, початку тридцятих років двадцятого століття практично не відображений.
Напевно, це властивість людської психіки – збирати і зберігати в основному приємні або нейтральні речі. Тому зберігати сімейні документи, подібні до цього листа, думаю, властиво морально сильним людям. Адже в будь-яку мить товариші могли зайнятися і сім'єю Куркуля Віті. Ось іще два документи тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот третього років, що заслуговують на увагу. В першому ніби побіжно простежується мобілізація двадцяти тисяч комсомольців Ленінградської області для відправки в село. З другого документу можна дізнатися про місцевість, посаду і терміни перебування однієї з мобілізованих комсомолок.
А ось і вітрина того часу. Барвиста кольорова листівка, надрукована в Харкові. На ній зображена Всесоюзна сільськогосподарська виставка «Павільйон». Українська Радянська Соціалістична Республіка.
Між іншим, на цій виставці міг презентувати свої кондитерські вироби і Віктор Курносик. Адже недарма печиво і здобна випічка, приготовані в його артілях, користувалися великою популярністю в Херсоні і Миколаєві, Очакові і Одесі. Проте вийшло інакше. За чиєюсь злою волею талановита і працездатна людина лежала в загальній могилі без хреста і надгробка, щоб навіть і не згадували.
Перегорнуто ще одну сторінку української історії, написану кривавими слізьми голодних людей, щедрого чорноземного степу.